Скарбниця Прилуцького краєзнавчого музею налічує майже 70 тисяч експонатів. Частина з них представлені у експозиціях, та є артефакти, котрі зберігаються у фондосховищі. Деякі ми презентуємо сьогодні. Ексклюзивно лише для глядачів телеканалу «Прилуки».
У фондосховищі зберігаються оригінальні ікони. Образи датуються 19 століттям. Це унікальна можливість востаннє побачити, який вигляд вони мають до реставрації. Ікони та ще низку музейних експонатів оновлюватимуть фахівці Національного науково-дослідницького реставраційного центру України. Команда експертів прибула до Прилук зі столиці.
Сьогодні ми працюємо з Національним науково-дослідним реставраційним центром, маємо за честь, звичайно, і наперед дуже щиро їм дякуємо, тому що в царині музейної справи це найголовніше зберегти. Зберегти, тим більше, що предмети, які сьогодні йдуть на реставрацію, вони мають уже столітній вік. Частина предметів – це частина Галаганівської колекції. І, звичайно, є речі, які б ми готові були б експонувати, але, на превеликий жаль, через неналежний стан ми не можемо цього собі допустити, тому що музейний предмет має, скажімо, визивати експресію, бути в належному вигляді. Що ми сьогодні віддаємо на реставрацію? Ми підготували попередній запит на 10 ікон, як основного, так і допоміжного фонду. Зокрема, одна із них – це Іосаф Білгородський, який він складався з трьох дошок, і вони, скажімо так, розпалися. Є Параскева, є Варвара Великомучениця, Велика Варвара П'ятницька.
Особливої уваги потребують ікони Георгій Змієборець та Христос Вседержатель. Довгий час фарбовий шар на образах був закріплений методом нанесення профілактичної заклейки. Це цигарковий папір, котрим фіксують зображення. Директорка краєзнавчого музею Тетяна Зоцю говорить, є надії, що ікони вдасться відреставрувати та презентувати містянам.
Ми віримо, і дійсно реставратори говорять про те, що можна буде поновити. Насправді ця техніка, вона робиться буквально там на рік-два. На превеликий жаль, ми не маємо таких ані знань, ані можливостей, щоб зняти ось цей папір, яким була зафіксована руйнація. От, але маємо надію, що ось у нас в іконописі буквально десь 100 експонатів. От, і вже у нас 5 експонатів було відреставровано, деякі в належному вигляді. Тому маємо надію, що і решта поступово будуть відновлені.
Наукову експедицію до Прилук очолила заслужена працівниця культури України, генеральна директорка Національного науково-дослідницького реставраційного центру Світлана Стрєльнікова. Говорить, роботу у цьому напрямку посилили з початком Великої війни. Робочі поїздки здійснили у понад 350 музеїв. Деякі відвідували декілька разів. До Прилуцького краєзнавчого також завітали вдруге, аби продовжити життя важливим експонатам.
Наша місія була виявлення пошкоджень під час війни, Дати оцінку стану збереженості різних груп зберігання фондово-експозиційної в музеях. І таким чином на 23-му році ми були при Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Маслова і знову ж приїхали до вас. Справа в тому, що колекція доволі цікава, різнобарвна, тобто тут є і живопис, є і графіка, є книги, є дуже багато різних видів декоративно-ужиткового мистецтва, як метал, тканини, шкіра, кістка, скло і дуже-дуже багато. На сьогодні дуже важливо це зберегти цю колекцію, зберегти окремі навіть предмети, які заслуговують того, щоб бути в експозиції і бути задіяні в якихось тематичних виставках. Тому на сьогодні нам дуже цікаво, і ми беремо в реставрацію три сорочки, ікони беремо і беремо деякі речі з металу, які ми планово будемо реставрувати в реставраційному центру безкоштовно. І після реставрації вони повернуться якраз в цей музей. Тут дуже хороша команда працівників, яка працює в цьому музеї. Вони в захваті від своєї колекції, вони про неї дбають. І нам дуже приємно з ними працювати. Я думаю, що робота наша буде продовжена на довгі роки.
Цього разу у фондосховищі краєзнавчого музею працювала команда вузьких спеціалістів. Це художники-реставратори, що працюють з керамікою та склом, а також фахівці з реставрації шкіри і тканини.
Це всі фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Справа в тому, що в реставрації, як і в медицині, кожен реставратор має свою вузьку реставраційну спеціальність. І якщо у нас працює художник-реставратор з тканини, він не займається живописом. Якщо це з реставрації графіки, він не займається металом. Тому це всі фахівці нашого центру, оскільки у нас є ще філії в Одесі, в Харкові, Львові, головна організація в Києві. І в цілому у нас 12 реставраційних відділів, 4 наукових і 4 сектори. Тобто ці 12 реставраційних відділів, вони різні за спеціальністю. Тобто це реставрація творів темперного живопису, це іконопис, це реставрація, науковий відділ реставрації олійного живопису, це полотна на різних матеріалах, реставрація графіки, яка включає дуже багато різних технік, які представлені в графічних саме творах. І таким чином, коли ми обстежуємо музейні заклади або реставруємо, то дійсно це виконують вузькі спеціалісти. Хоча інколи бувають, коли в одному творі може бути декілька матеріалів, особливо це меблі, це можуть бути дерев'яні якась утварь, тобто це може бути дерево, там метал може, перли можуть бути, може бути фарби і олійний живопис, тобто такий дуже широкий спектр.
Світлана Стрельнікова розповідає, вперше у складі команди науковців прибув міколог.
Тобто людина, яка займається біологічним станом приміщень, і у вас, поки ми цього не звернули на це увагу, але Інколи буває, що біологічне зараження дуже травмують і твори мистецтва. Також працює у нас кліматолог, це єдиний відділ в Україні, який займається музейною кліматологією. Тобто саме головне для збереження любого музейного предмета, незалежно з якого матеріалу він зроблений, це дотримання кліматологічних умов. По-перше, це температура, вологість і освітлення. Від цих трьох чинників залежить, наскільки довго і наскільки в гарному стані буде жити наш твір мистецтва. Тому що ми ж розуміємо, що незважаючи, з якого матеріалу зроблений предмет музейний, він старіє. Це від часу, від якихось негарних умов, навіть, будемо казати, період, коли у нас було виключення опалення і світла. Це дуже негативно впливало на стан збереженості буквально всіх творів мистецтва, тому що підвищувалась вологість, понижувалась температура. Це дуже погано, і навіть відсутність світла для живопису, воно впливає на зміну колористичної гами.
Цього дня спеціалістам представляли деякі експонати, котрі потребують детального аналізу. Один з них – керамічний баранець.
Тому що на ньому стоїть 1861 рік, і для нас завжди це залишалося, ми не могли його атрибутувати, в принципі, і зараз важко, тому що ми не знаємо, майстер, можливо, він поставив рік народження свого, а можливо, це якась подія в його житті була. Ми знаємо, так, реформа була 1861 року, але чи міг майстер поставити цей рік на свій виріб? По поливі, як нам пояснив, все так, річ давня, річ цінна. От, ну, в нас мало виготовляли таких поливаних предметів, тому звідки, як він потрапив, дуже складно зараз сказати. Тому зараз, користуючись нагодою, максимально намагаємося отримати інформацію для себе, тому що в нас є неатрибутована колекція ще, скажімо так, ідолів богів світу, і нам також цікаво, що вони, як вони могли виготовлятися, тому працюємо.
Спеціалісти Національного науково-дослідницького реставраційного центру України обіцяють повернутися до Прилуцького краєзнавчого і втретє, адже музею ще є чим здивувати і науковців, і відвідувачів скарбниці.
Відбувається огляд відділу тканина, і наші експерти з науково-дослідного центру в захопленні від деяких експонатів, просять зараз атрибутувати їх, тобто створити ось цей уніфікований паспорт для їхньої роботи і для того, щоб в подальшому передати їм для реставрації. Тому це дійсно така неймовірна нагода врятувати, зберегти і потім для того, щоб його пропагувати, доносити для наших містян, тому що, як завжди ми любимо говорити, це наша локальна спадщина.
Ми на сьогодні обстежимо, на кожний твір, який ми обстежуємо, ми складаємо паспорт обстеження окремої форми і планово будемо працювати з адміністрацією музею для подальшого збереження цих музейних предметів. Зберегти автентичність І якісь характеристики, чи може якісь яскраві моменти, які характеризують нашу культуру, давню культуру, і говорять про те, що ми Україна, ми доволі багатий народ культурою і походження, все інше. Це на сьогодні дуже важлива тема, тим паче під час війни, тому що росіяни намагаються перекреслити це все. І отакі речі, як пархівни, пархівниці, навіть сорочки з якимись символами, тому що там є від місцевості орнаменти, все залежить. Це дуже важливо для нашої України. Для України, по-перше, будемо казати, це підняття нашого духу морального. Це не тільки військового, а будемо казати і молоді, яка живе, і вона має розуміти, що це наша культура, і ми маємо дуже далекі і дуже давні корні.